Сезонне цвітіння рослин та, зокрема, квітів, які алергічні реакції може принести за собою цей процес для людини, розглянемо в цьому випуску нашої передачі. Щорічно пік активності цвітіння рослин та виділення ними пилку припадає на кінець весни-літо. І в цей час непереливки для здоров'я може бути не тільки для алергіків, а й для відносно здорових людей, які раніше не мали скарг на самопочуття.
Це дуже індивідуально, тому що є люди, які більш схильні до алергічних реакцій від пилку та цвітіння, є ті, хто менш схильні до таких проблем. Але якщо ви вже знаєте, що маєте таку проблему, зазвичай люди, які стикаються з цим часто або протягом багатьох років, вони вже знають якісь лікарські препарати, які допомагають, антигістамінні, які допомагають впоратися саме з цією ситуацією. Але якщо є можливість не обтяжувати власний організм препаратами, то найкращий варіант – це носіння захисної маски для того, аби менше пилок потрапляв до нашого носа, ротової, слизової порожнини. Далі це можуть бути промивання носа, очей, водою можна звичайною, можна спеціальними лікарськими засобами, якщо це очі, то це можуть бути рідкі сльози, штучні сльози, це можуть бути промивання носу як морською водою, тобто все, що просто допоможе змити власне цей пилок і менше шкодити нам. Якщо є можливість взагалі не виходити на вулицю, аби не страждати від потрапляння пилу, то це буде взагалі ідеальними умовами. І вдома, враховуючи, що ми провітрюємо приміщення або навіть заходимо, виходимо, відкриваємо двері, теж краще якомога частіше робити вологе прибирання, аби менше пилку залишалося десь навколо нас і аби люди, що мають підвищені алергічні реакції, менше страждали від цього. Насправді дуже різні в нас рослини нас оточують, і все залежить від того, на яку саме рослину поширена алергічна реакція, або якщо там взагалі підвищені алергічні реакції у людини, то це дійсно може бути і весною, і влітку, і восени, в залежності від періоду цвітіння тих чи інших рослин. Алергії – це часто набуті моменти, і вони можуть навіть в перші рази проявитися якомога менше. Це можуть бути просто там трохи сльозотеча, трохи там свербить ніс або чхання, а може бути взагалі мінімальні якісь прояви, а згодом, аніж більше людина стикається з цим алергеном, аніж більше він буде проявлятися вже в організмі. В такому випадку краще звернутися до лікаря, до алерголога або імунолога для того, аби, можливо, навіть прописали певні лікарські засоби, щоб підвищити імунітет і допомогти боротися організму, власне, з якимись алергіями.
Деякі поширені симптоми алергії на пилок легко розпізнати – печіння в очах, нежить і першіння в горлі. Хоча це й найпоширеніші ознаки, проте насправді їх більше. Ось повний список. Ознака алергії на пилок – свербіння очей та сльозотеча, кашель, нежить, часте чхання, закладеність носа, головний біль, тиск в пазухах, біль у горлі.
Сезонне цвітіння та рослинний пилок – явище тимчасове, а тому, так би мовити, зустрічі із ними навіть за великого бажання не уникнути. Втім, максимально мінімізувати негативний вплив на організм людини в цей час все ж таки можна. Профілактика та мінімізація негативного впливу пилку. Тримайте в помешканні вікна закритими, аби пилок не потрапляв усередину. Стежте за метеопрогнозами і за можливості в разі негативних очікувань краще залишитись вдома. У разі виникнення потреби виходу з оселі для протидії пилку нанесіть протиалергійний бальзам навколо краю кожної ніздрі. В дні підвищеної кількості пилку одяг кладіть одразу в пральну машину, приймайте частіше душ. Для запобігання потрапляння пилку в очі носіть великі сонячні окуляри. Краплі фізіологічного розчину – кращий спосіб, щоб вимити пилок з очей. Частіше проводьте вологе та сухе прибирання в оселі. Регулярно протирайте поверхні вологою тканиною.